Найпочесніше в місті, тому що ви як старішини, знаєте, така основа старішин, мудрих, сивочолих людей з щирим відкритим серцем, молодь до вас ставиться з повагою і шаною, тому що в кого, як не в вас, в мудрих наших, досвідчених наших старішин, запитати поради, запитати, почути ваш досвід з того чи іншого питання. Тому то ми ініціювали таку зустріч саме з вами, без, знаєте, без офіціозу, без пафосу. Хочемо отак разом з вами попити чаю, поспілкуватися, посміятися, пісню заспівати. В рамках Міжнародного дня людей похилого віку ми і організували такий наш круглий стіл. Перед тим, як ми підемо і поп'ємо всі разом чаю і поспілкуємося, щоб ви подивилися, яку ми підготували презентацію про вас, про нашу районну ветеранську організацію.
Другий місяць осені починається з особливої дати. 1 жовтня в всьому світі відзначається Міжнародний день людей похилого віку, а в Україні це також і День ветерана. Це добре та світле свято, коли вшановують представників старшого покоління. 35 років минуло з часу створення ветеранської організації у Коростишівському районі. Районна рада ветеранів за свою роботу здобула неабиякий авторитет серед людей старшого покоління. Її очолювали небайдужі, ініціативні керівники, які пройшли фронтовими дорогами і нелегким шляхом відбудови країни. Більше 15 років на чолі ради стоїть душевна і неспокійна жінка з чуйним серцем Раїса Василівна Онікієнко.
Я так побачив.
У 2021 році Коростишівська районна рада ветеранів є відокремленим підрозділом Організації ветеранів України Коростишівської ОТГ, яка налічує 5379 чоловік. А це учасники бойових дій Другої світової війни, учасники бойових дій на території інших держав, учасники ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, учасники АТО, сім'ї загиблих воїнів та ветерани праці. Рада ветеранів приймає активну участь у житті Коростишівської громади. Не забувають своїх ветеранів, спілкуються, вітають, збираються та обмінюються думками.
Дорогі ветерани, ми звертаємось до вас зі словами вдячності за вашу мужність і героїзм. Хочемо вам побажати міцного здоров'я, родинного затишку, довгих літ життя і мирного неба над головою.
Чи біленьку? Є і біленька. Так, а я. Знаєте, я пам'ятаю, ну, напевно, що багато покоління, пам'ятаю, і скажімо, скажімо, роздумів. Але колись я пам'ятаю, коли учні святкували День перемоги, це третє покоління в тилу, а тепер вже
Ми думаємо всі.
Ми звернулися до дівчат, швидше.